Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» разом з партнером UNICEF змогли реалізувати проєкт по встановленню в Височанській громаді водонапірної вежі.
Постійні пориви і вимикання водопостачання в зв'язку з тим, що колишня башта вже повністю прийшла в негідність і виходить постепенно з ладом. Після того, як в 2022 році ця частина Високого була обстріляна з різної зброї, тому нехватка води призвела до того, що можливо бути, що залишиться взагалі все селище без водопостачання. Зазначена водопровідна вежа необхідна для того, щоб стабілізувати тиск в системі водопостачання селища Високого, де мешкає понад 20 тисяч, включаючи внутрішньо переміщених осіб.
22 роки працюю головою, ми не змогли, бюджет не дозволяв поставити нам нові башти. І тому завжди переливи були, руйнування, дуже багато. Це була проблема. І вдруг нам оце от дві башти подарунок. Це від всієї громади я вам низько кланяюсь, дуже дякую, тому що для нас це було дуже важливо.
Благодійний фонд «Мирне Nebo Харків» разом з UNICEF завжди поруч і готові допомагати людям.